Лукавити не буду. Я готував звичайний чоловий відос, де я би розказав вам, чому так, і я навіть знав відповідь наперед. Але коли я вже хотів писати висновок для відео, я наткнувся на трьохкілометровий айсберг, який веде глибоко-глибоко вниз. Тут не усе так просто. Багато хто звик думати, що Unity це не про графіку, та що Unreal Engine це самий топ. Але ось це, це і навіть це все зроблено на Unity. Тож чому на Unity досі немає якогось вбивці кіберпанку? Чому ніхто не обирає його саме як рушій для triple A ігор? Я провів дослідження, розпитав спеціалістів і зробив висновки, які можуть бути сумними для користувачів Unity. Але перед цим давайте розставимо всі крапки над «і». Triple A не обов'язково графіка. Triple A може бути і два D грою, оскільки значення triple A – це термін, який використовується для опису високобюджетних, високоякісних ігор, які розробляються великими студіями або видавцями. Це аналог блокбастера в кіностудії. Triple A ігри зазвичай мають великі команди, довгий цикл розробки, потужний маркетинг і високі очікування від продажів. Жодного слова про графіку. Але в цьому відео ми поговоримо про triple A саме в плані великої гри з сучасною графікою. Приємного перегляду. Останнім часом увага до Unreal зросла, особливо з виходом п'ятої версії. Дуже багато студій переходять зі своїх власних рушіїв на Unreal Engine п'ять. Навіть легендарні C D Projekt Red, розробники таких ігор як Cyberpunk та Відьмак, заявили, що переходять на Unreal Engine, і ця тенденція лише починає зростати. Залишається лише одне питання: чому саме Unreal? Звичайний геймер відповість, бо там краща графіка. А тепер повернемось до початку відео, де я показував кадри з Unity. Це все зробила одна людина – Sakura Rabbit. Це талановита інді-розробниця та V F X-артистка, яка створює вражаючі технічні демо та візуальні ефекти на Unity. Вона відома своєю здатністю демонструвати, на що здатний Unity у руках досвідченого розробника. А тепер я покажу вам саму вражаючу демку, яку я коли-небудь бачив за все своє життя. Enemies. Так, це Unity. І так, це сцена в реальному часі. Не якийсь пререндер чи фільм. Це гра. Отже, на Unity можна створити гру з суперреалістичною графікою. І це не буде глючити. І ні, це не якісь супернові технології в Unity, які вийшли вчора. Ця демка вийшла в дві тисячі двадцять другому році. Три роки назад. Чому за ці три роки ми досі не маємо якоїсь triple A гри з такою графікою на Unity? Давайте послухаємо, що скаже спеціаліст на це питання. Відкритий код, туди можна впихнути щось своє.
Epic Games, власники Unreal, роблять ігри на своєму рушії. Unity Technologies, власник Unity, мають тільки демки певного функціоналу, повноцінних ігор не робили. Я згадую тільки Chop Chop та Gigaya, які закинули. Чим Unreal краще за Unity, я хз, бо не користувався на тому ж рівні, я тільки диванний експерт. Давайте по порядку розберемо кожен факт. Відкритий код. Unity ігри славляться своїми модами, оскільки мають відкритий код, і кожен з бажанням і певними знаннями може змінити гру до такого стану, що рідні розробники не впізнають. Чим це може бути погано? Моди для ігор – це ж круто, вони вдихають нове життя в гру. Візьмемо той самий Minecraft чи Skyrim, до стобіса модів, що робить гру реіграбельною навіть після повного проходження, оскільки моди можуть дуже сильно змінити геймплей в грі. Але моди – це не єдиний наслідок відкритого коду, оскільки є моди, які мішають іншим гравцям. Я говорю про чити. Якщо в грі відкритий код, тоді в ній легше читерити. Колись я розробляв одну зі своїх перших ігор на Unity, і один сеньор попросив мене її білд. Тоді я подумав: ого, я крутий, роблю цікаві ігри, що аж такі круті люди просять мене її пограти. Бачив ви б моє лице, коли через п'ять хвилин він заходить до мене в voice, включає демку, і я бачу там свою гру, але поверх неї якийсь дивний оверлей. Це називається Cheat Engine. І так, він працює з усіма іграми, оскільки заточений не під конкретний рушій, а під вашу оперативну пам'ять. Але саме з Unity він працює набагато краще, оскільки Unity працює на MonoBehaviour, що дозволяє вивести в Cheat Engine усі класи в зручному ю ай. Для цього вам не прийдеться застосовувати реверсну інженерію, щоб змінити кількість грошей в грі. Але це не означає, що на інших рушіях немає читів. Unity просто робить це в декілька разів простіше. два. Epic Games роблять ігри, а Unity ні. З ігор, які розробляють Epic зараз, лише Fortnite. Розроблено спочатку на Unreal Engine чотири, з дві тисячі двадцять другого року переведено на Unreal Engine п'ять, використовує Nanite, Lumen, MetaHuman, Chaos Physics. І для інвесторів та студій це є неймовірно важливим знаком якості, оскільки вони буквально говорять: на своєму рушії ми зробили гру, в якій за один день події Galactus від Марвелу у грі одночасно грало понад п'ятнадцять мільйонів людей. Це означає, що Unreal Engine найкращий вибір для усіх ігор, оскільки розробники цього ж рушія самі роблять на ньому ігри, і тому вдосконалюють його кожен рік. А тим часом Unity не розробило жодної власної гри. Вони випускають лише демки, такі як Enemies. Так, це до біса красиво, але воно не має нічого спільного з реальною грою. А чи ігри не від самих Unity, а від інших розробників, чи від якихось студій, де присутня ця tripple-A графіка? Я знайшов лише дві. Тут по сценарію дві, насправді я після цього вже знайшов Sons of the Forest, це теж, до речі, непогана така гра. І ще деякі, декілька прикладів виведу на екрані. От, але в сценарії тут поки що тільки ці дві. Я знайшов лише дві. Перша The Invincible, друга джі ті еф о. У двох з них досить хороші відгуки, але треба визнати, що це Не виглядає як ось це. Навіть на головній сторінці гри Steam можна побачити піксельні текстури, неякісні моделі, які прямо кидаються в очі. Тепер зрівняємо ці ігри з тим самим Wukongом. Це просто небо і земля. Але гаразд, G T F O була створена в дві тисячі двадцять першому році, ще до виходу Enemies, тим часом як Wukong немає навіть і одного року. Тому давайте зрівнювати її зі схожими проєктами по типу Returnals, яка вийшла на PlayStation в тому ж самому році. І з заявою ChatGPT це сама крута графіка того року, дивлячись з точки графіки, яку зробили на Unreal Engine, тоді ще четвертому, а вже в дві тисячі двадцять третьому перейшла на П К. І тут же можна зрівняти. Я би сказав, що ці дві гри на рівні одна з одною. Немає якихось сильних відмінностей, усюди є свої косяки. Лише в дві тисячі двадцять першому не було сильної різниці, де робити ігри на Unity чи Unreal. Але коли це змінилось? дві тисячі дванадцятий рік. Анонсовано Unreal Engine чотири, ще як закритий рушій. дві тисячі чотирнадцятий рік Unreal Engine чотири виходить у пабліку з роялті моделлю. дві тисячі сімнадцятий рік Fortnite стає хітом. Epic масштабно інвестує в рушій. дві тисячі вісімнадцятий двадцятий все більше A A A переходять з власних рушіїв на Unreal Engine. Дві тисячі двадцять перший рік ранній доступ п'ятого Unreal Engine. Nanite, Lumen вражають розробників. дві тисячі двадцять другий двадцять четвертий масова міграція C D Projekt Red, Crystal Dynamics, The Coalition, Ubisoft деякі команди, Sofa та інші оголошують про перехід на Unreal Engine п'ять. Те, що Unity для інді, згоден, але графоністу гру можна зробити і на Unity. Просто сам рушій орієнтований на інді, але на ньому так само можна зробити графіку, Unreal не має нічого особливого. Unity для інді. Чому люди так говорять? Звідки це взялось і хто в цьому винен? ChatGPT теж вважає, що Unity більше асоціюється з інді-розробкою. Але чому? Тут же грає історія Unity і його перші цілі. Unity з самого початку робили для маленьких команд. Мета Unity – дати інструмент, доступний для всіх, особливо невеликих студій, хобістів і фрілансерів. Unity з'явився у дві тисячі двадцять п'ятому році як рушій для Mac ігор і лише згодом розширився. У дві тисячі десятому чотирнадцятому Unity активно просувається як інструмент для кожного. Слоган Democratizing Game Development. Простота входу, кросплатформеність та швидкий старт. Простий U I, документація, багато туторіалів. Unity Free Personal Edition – повноцінна безкоштовна версія без обмежень по функціоналу. C-Sharp замість C плюс плюс легше для новачків. Asset Store – купа готових рішень, підтримка мобілок, WebGL, V R, Unity став рушієм номер один для мобільних ігор. Build Run за два кліки, не треба збирати складні пайплайни. Мільйони маленьких проєктів створені на Unity, понад п'ятдесят відсотків мобільних ігор у всьому світі зроблені на Unity. Unity став рушієм для інді-хітів Hollow Knight, Cuphead, російський проєкт Escape from Tarkov, Among Us, Unity – основа для геймджемів, Ludum Dare, Global Game Jam тощо. Це і створило образ Unity дорівнює інді. А в свою чергу Unreal Engine завжди асоціювався з A A A. Unreal Engine починав з серії Unreal Tournament, потім Gears of War, BioShock, Mass Effect, Batman Arkham, тобто великі дорогі ігри. Рушій з самого початку мав орієнтацію на консольний ринок та triple A процеси. Тож навіть якщо Unity тягне технічно складні ігри, у свідомості людей він залишається для інді. Але варто розуміти, Unity може A A A. Unity технічно здатний на круті речі, Enemies Demo, Tarkov, Genshin Impact, але немає з коробки фотореалізму, як в Unreal Engine, Nanite, Lumen, немає такої кількості A A A тайтлів у PORTFOLIO. Самі Unity технології довго не просували A A A, а натомість зробили фокус на мобілки, V R, казуал. Тобто поки в них перед носом виростав великий A A A монстр в формі Unreal Engine, Unity навіть не планував скласти їм конкуренцію. І тепер ми маємо статистику, що ігри на Unreal Engine забезпечили тридцять один відсоток загального доходу на Steam, що перевищує показники Unity в двадцять шість відсотків і поступається лише власним рушіям. І це все тому, що Unity це мобілки, бо сам Unity так хоче. Але тоді навіщо в Unity H D R P? Навіщо крута графіка? Навіщо всі ці демки, якщо Unity це інді? Тут треба розуміти, що гроші керують світом. І якщо інвестор бачить гроші, він рухається туди. А в A A A іграх гроші є. З дві тисячі двадцять першого року Unity активно намагається зайти на A A A сегмент і відкусити частинку ринку Unreal Engine, але з перемінним успіхом. Зараз ціль Unity бути рушієм не для мобілок та інді, а й для високобюджетних ігор. Демка Enemies дві тисячі двадцять другого року – це прямий доказ, що Unity хоче в A A A. Вони продемонстрували фотореалізм на рівні Unreal Engine п'ять, реальна три D-модель з рейтрейсингом, волоссям, H D R P, A I анімацією. Покликано продемонструвати Unity вже не для піксельної два D аркади. Але саме цікаве – купівля компаній. Unity скупив кілька технологій, щоб наблизитись до A A A. Серед них Weta Digital дві тисячі двадцять першого, кіно, графіка, V F X для фільму Avatar та Lord of the Rings, Ziva Dynamics, симулятор шкіри, м'язів, фотореалістика персонажів, SpeedTree, генерація дерева використовується в A A A, Havok ліцензовано, фізика світового рівня. Тому так, Unity дуже хоче в A A A, але поки немає сильної присутності там. Поки будують фундамент H D R P, Ray Tracing, SpeedTree, MetaHuman аналоги, купівля V F X компаній. Але ринок вже зайнятий Unreal Engine, і щоб реально забрати клієнтів, Unity треба дати фішки з коробки, змінити імідж, показати два-три реально гучні гри по типу аналогу Hellblade два. Не думаю, що ти розглянув це як протистояння Unity Technologies та Tencent, де в одному випадку тобі дають гарний базовий рушій для того, щоб робити власні ідеї, а в іншому видають тобі шаблонний рушій, котрий не вміє більшість механік. Як компенсація цього Unreal виділяє цілі команди розробників, щоб це компенсувати, як це відбулось з Witcher чотири. Тобто фактично вони просто грошима пушать вас юзати їх недосконалий рушій, котрий не вміє в базові складні механіки, тобто їх дуже складно зробити, занадто. Якщо це не стрілялка дефолтна, а якщо стрілялка, вона буде відчувати шаблонну по усьому. Перехід C D Projekt Red на Unreal Engine. Що сталося?
У дві тисячі двадцять другому році C D Projekt Red оголосила, що відмовляється від власного рушія Red Engine і переходить на Unreal Engine п'ять для майбутніх ігор, включно з The Witcher чотири під кодовою назвою Polaris. Це було несподіване рішення, бо Red Engine був спеціально створений для Відьмака і мав дуже складну логіку геймплею. Відкритий світ, продвинуті квести, динамічна зміна часу доби, глибокі ар пі джі-системи, адаптивна анімація, ей ай, який реагує на світ. І тут раптом Unreal Engine, рушій, який найкраще проявляє себе в шутерах. Unreal не ідеальний, і C D Projekt Red це знали. Ось ключовий момент. Epic Games не просто видала рушій, вони створили спеціальну команду інженерів, яка працює разом з C D Projekt Red, щоб допиляти Unreal Engine п'ять під The Witcher чотири. Це офіційно підтверджено в партнерських заявах. Чому це важливо? Unreal Engine п'ять, як і Unreal Engine чотири, має одну фундаментальну особливість. Він добре оптимізований для шутерів від першого обличчя та від третього, з лінійною логікою. Тобто камера за спиною, класичний F P S input, зіткнення, стрільба, патрони, прямолінійні геймплейні петлі. Але коли ти хочеш зробити бойову систему типу Dark Souls з хитрою анімацією, пріоритетами і патрулюванням, кастомні інвентарі, таланти, алхімію, магію, економіку, діалоги з гілками на сім рівнів глибини, квести з гнучким сценарієм, поведінку ен пі сі, яка враховує погоду, час, події, тобі треба робити це все з нуля. І ось тоді багато студій кажуть, це не так і легко в Unreal, бо такі механіки не шаблонні, і рушій не дає їх з коробки. Epic компенсується руками, не технологією. Щоб продати свою платформу великим студіям, Epic виділяє окремі команди інтеграції, надає пріоритетну техпідтримку, навіть частково адаптує рушій під проєкти. Це не про відкрив рушій і зробив гру, це про enterprise рівень співпраці, де гроші та інженери Epic стають частиною проєкту. Підсумок: Unreal Engine п'ять – це як Ferrari, дуже потужна, але зроблена під конкретну трасу. Якщо хочеш поїхати в гори, треба перебудовувати підвіску, трансмісію і кермо. І це робиться не рушієм, а грошима і техпідтримкою від Epic. І саме тому багато студій кажуть, Unreal Engine п'ять – це дорого, важко, шаблонно для шутерів і вимагає підтримки з боку Epic, якщо ти хочеш зробити щось складне. І ось тут варто порівняти ці два світи, бо це не просто конкуренція рушіїв, це дві різні філософії. Unreal Engine – це продакшн під патронажем гіганта. Epic каже, хочеш зробити гру? Ось тобі шаблон шутера, ось blueprint. Якщо треба, ми виділимо команду, щоб допомогти довести гру до релізу. Все красиво, все з коробки, але все відчувається шаблонно, якщо ти не маєш купи грошей і команди. А якщо хочеш зробити щось унікальне, вітаю, ти в стінах рушія, який заточений на певні жанри. Глибокі кастомні механіки дуже важко. Не шутер Готуйся битись з рушієм. Epic та Tencent – це корпорації, їм не важливі твої креативні фантазії, їм потрібен масштабний продукт, який принесе прибуток. Unity – це твій простір, порожній, але свій. Unity – це як порожня майстерня, стіни є, освітлення є, але все решта роби сам. Нема шаблонів, нема автоматизованих інструментів для шутера, A I, інвентаря, квестів. Хочеш – пиши сам. Хочеш шутер? Пиши шутер. Хочеш економічну симуляцію на двадцять тисяч N P C? Unity не заважає. І це головне, Unity – це рушій для реалізації власних ідей, не для копіювання Fortnite, а для створення свого світу. Так, це важко, так, це довше, але це твій проєкт, твоя логіка, твій код. Порівняння аспектів. Підхід до девелопменту. Шаблон плюс підтримка Epic. Unity Full Custom без підтримки. Рівень кастомізації низький, важко ламати фреймворк. Високий, кодиш як хочеш. Підтримка складних механік. Складно, особливо без епіків. Повна свобода реалізації. Орієнтація A A A шутери, продакшн, інді, експериментальні формати. Політика компанії Tencent плюс Epic дорівнює індустріалізація. Unity – демократичність, але хаос. І ось чому на Unity не роблять A A A, бо це не фабрика, це гараж. Але саме з гаражів починались революції. Unreal – це як Голлівуд, Unity – це як YouTube. І саме тому світ ігор стає полем бою між корпораціями, які контролюють тренди, і розробниками, які хочуть просто розробляти ігри. Ви думали, ви просто прийшли сюди послухати про рушії? Ні, тут все не так просто. Я вже сам жалію, що заліз в це лайно. Ми переходимо в сферу геополітики. Заносьтесь Tencent в студію. Tencent – це одна з найбільш технологічних компаній у світі, яка має величезний вплив в ігрову індустрію, навіть якщо не завжди на перший погляд. Якщо коротко, це тіньовий гігант, яка володіє частками в купі найвідоміших студій та сервісів. Країна – Китай. Генеральний директор Поні Ма. Доходи за дві тисячі двадцять третій рік приблизно вісімдесят три мільярда доларів США. Акції компанії в gamedev: Riot Games сто відсотків, Supercell вісімдесят чотири відсотки, Grinding Gear Games вісімдесят відсотків, Epic Games приблизно сорок відсотків. Та інші не менш відомі рушії, але це вже не важливо. Тут все як в Голлівуді: є студія, є актори, а є продюсери, але найголовніше – це гроші і хто їх роздає. Epic Games – це не просто технологічна компанія, це фінансово підсилений форт Unreal Engine. І хто думає, що Fortnite – це їхня головна зброя, той помиляється. Unreal Engine – це головна зброя, а Tencent заряджає її патронами. Tencent не просто інвестує, вони створюють екосистему, де Unreal – це не просто рушій, а промислово стандартна платформа для глобального ігрового ринку. І ось тут все стає зрозуміло, чому Unity не в A A A, бо в цьому вищому Голлівуді інформація, вплив, гроші – все між своїми.
Unity не має підтримки Tencent, отже немає доступу до їхніх технологій. Unity не має сто студій партнерів. Unity не має Fortnite, щоб зробити вітрину рушія. Unity – це інструмент для тих, хто не хоче бути в ланцюгу Tencent і Unreal. Це рушій для авторських ідей, для експериментів, для інших підходів, а не для тієї системи, яка вже розписана великими гравцями. Тому це битва рушіїв, битва філософії. Unity – твоя гра, твій рушій. Unreal – наша інфраструктура, твоя гра. Створи гру з нуля, використовуй готове. Працює з усіма, працює з нами. Американський open market, китайський капітал і контроль. А ти думав, що ти обрав рушій для гри? Ні, брате. Ти обрав сторону в глобальному технологічному конфлікті. Unity не робить triple A ігри, бо triple A ринок вже розписаний. Там, де triple A, там Tencent, там Unreal, там інвестиції під шаблони. Unity поки що альтернатива, не система. Але якщо вони запустять свою гру, якщо зроблять свій Fortnite, якщо дадуть інструменти з коробки, то це може змінити правила гри назавжди. Але це все якщо. В такому випадку розробляти ігри на Unity буде дешевше і простіше, але чи зможе Unity вивести все це, залишається найголовнішим питанням. А якщо і не вивезе, не сильна біда, оскільки шаблони на Unreal Engine скоро вичерпають себе. Гравцям надоїсть одне й те саме, і компанії, які розробляють шутери, почнуть нести великі збитки, а ігри по типу Відьмак будуть робитись настільки довго через те, що компанії допилять рушій, що співвідношення успішних проєктів буде один до п'ятисот. І тоді усі побачать, що Unreal Engine – це просто гроші і хайп. Дякую за перегляд, якщо тобі сподобалось відео, тисни лайк, а також підпишись, подібних відео буде більше.